Привіт, друзі! І сьогодні я хотів би задати вам одне запитання. А скільки ви знаєте дійсно якісних українських ігор? Ось я напередодні створення цього відео задав собі це питання. Нарахувати багато ігор я не зміг, тому поліз шукати дані в інтернет. І яким же великим було моє здивування, коли я знайшов досить велику кількість дійсно якісних українських проєктів, про які не шкода розповісти і які не шкода порекомендувати. Загалом, тому я і роблю зараз це відео. І відкриває наш сьогоднішній перелік серія ігор Метро. Гру розробила українська компанія фор ей Games, яку створили вихідці з компанії джі ес сі Game World. Серія ігор Метро – це постапокаліптична картина, яка базується на романах російського автора Дмитра Глуховського. Ця серія ігор описує світ після ядерної війни. Людей тут лишилось мало, а навколо вас бродять жахливі мутанти. Валютою тут є патрони, а основним предметом протигаз. Далі розповідати не буду, щоб не спойлерити сюжет. Друга гра нашого переліку – це варфейс. варфейс – це багатокористувацький онлайн-шутер, створений трьома компаніями, серед яких є і українська геймдев-компанія Crytek Київ. На вас очікують напружені пі ві пі режими, обов'язкові пі ві і місії та рейди, де ви можете випробувати свою міць, маючи у розпорядженні чотири різних класи бійців і величезний арсенал. Цей арсенал можна налаштовувати для себе. Третя гра нашого переліку – це Survarium. Survarium – це безкоштовний багатокористувацький онлайн-шутер від першої особи, який розробляла українська компанія Vostok Games, створена вихідцями з компанії джі ес сі Game World. Події гри розгортаються в недалекому майбутньому та побудовані навколо масштабної екологічної катастрофи на Землі, причини якої достеменно невідомі. В режимі пі ві пі до шістнадцяти гравців діляться на дві рівні команди, змагаючись в одному з шести режимів на одній з дванадцяти локацій. Також є пі ві і режими, до трьох гравців проходять разом місію, що має три рівні складності. Анабіоз Сон розуму. Анабіоз Сон розуму – це гра в жанрах шутер від першої особи та survival horror, розроблений українцями із Action Forms. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Північний полюс. Олександр Нестеров, радянський полярник, отримує вказівку покинути наукову станцію Полюс двадцять один і відправитися у вказану точку, де Олександра має підібрати корабель атомохід «Північний вітер», який забере науковця на континент. Однак, прибувши на собачій упряжці до вказаного місця, Нестеров знаходить північний вітер замерзлим в льодах вже багато років.
На борту давно немає нікого живого, тепер у Нестерова немає вибору. Йому необхідно з'ясувати, що сталося з кораблем, і, власне, вижити, оскільки на сотні кілометрів навколо безлюдна льодовикова пустеля. Ось ми і дійшли до екватора нашого переліку. Це місце займає гра «Шерлок Холмс. Дочка диявола». Це українська пригодницька відеогра в жанрі детектив із серії «Пригоди Шерлока Холмса», розроблена студією Frogwares. Дія відбувається в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році після смерті професора Джеймса Моріарті. Шерлок Холмс тепер дбає про дочку Моріарті Кейтлін, Кейтлін, зберігаючи в таємниці її справжнє походження. Однак ситуація змінюється, коли новим сусідом Холмса стає загадкова жінка, що називає себе Еліс. Еліс поступово потоваришувала з Кейтлін, завоювавши довіру дочки, але водночас викликавши емоційні проблеми між Холмсом та Кейтлін. Протягом усієї гри Холмс розкриває різні справи, одночасно дізнаючись про походження Еліс та її справжні наміри. У грі представлено п'ять окремих справ, кожна справа є самостійною і за винятком внутрішньоігрових досягнень, таких як моральний вибір, не пов'язана одна з одною. Наступна гра нашого переліку The Sinking City. The Sinking City розроблена тою ж компанією, що й Sherlock Holmes. Події відбуваються в рибальському містечку Окмонт, яке не позначено на жодній карті. Окмонт має асоціації з окультизмом, і багато його жителів не тільки ексцентричні, але і учасники таємничої секти. В місті є власний унікальний діалект, але походження багатьох фраз невідоме. Шість місяців тому Окмонт був затоплений таємничим потоком надприродного походження, який залив багато його вулиць і відрізав населений пункт від материка. Потоп, як відомо мешканцям міста, приніс із собою темну силу, яка прищеплює істерію і божевілля у свідомості переляканих громадян і заселив воду невідомими небезпечними істотами. До того ж у місті з'явилися люди, що, як повідомлялося раніше, зникли безвісти. Приватний детектив Чарльз Рід, колишній моряк В М С С Ш А і ветеран Першої світової війни, в тисяча дев'ятсот двадцяті роки вирушає з Бостона в Окмонт за запрошенням місцевого інтелектуала Йоганнеса Вандерберга. Місцеві жителі бачать дивні сни про потвор у підводних глибинах. Сам Рід раніше перебував у психіатричній лікарні після того, як єдиний вцілів з екіпажу судна «Циклоп», зниклого в Бермудському трикутнику, та час від часу бачить такі ж сни. Наступна гра нашого переліку Antventor. Гра від компанії Lopimod, головний герой Мураха-винахідник, який, незважаючи на свій маленький розмір, прагне до великої мрії. Жив він собі простим та розміреним життям, поки не з'явився ти і не зламав його механізм, тим самим порушивши його плани. Тепер тобі доведеться зробити все можливе, щоб Флорентін не тільки повернувся до свого звичного життя, а й отримав можливість здійснити свою заповітну мрію.
І наступна гра нашого переліку – це Острів. Про неї ви сто відсотків щось чули. Це українська відеогра в жанрі економічної стратегії, присвячена розвитку українського поселення вісімнадцятого століття. Розробка острова почалася навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Спершу гра розроблялася на дозвіллі однією людиною – анонімним харків'янином Євгеном. З вісімнадцятого року гру розробляє вже чотири людини. Вибір тематики гри був значною мірою обумовлений початком війни на Донбасі. За роки розробки Євген встиг відвідати багато міст, музеїв і задокументувати численні краєвиди. Усі текстури у грі основані на світлинах, зроблених під час цих поїздок. Дизайн будівель здебільшого вигаданий, оскільки з ігрової точки зору необхідна впізнаваність призначення споруди. Однак усі вигадані дизайни спираються на існуючі архітектурні традиції та складаються з численних реальних будівель. Гра отримала дуже багато схвальних відгуків від поціновувачів жанру, тому пограти в бета-версію варто. І передостання гра нашого переліку – це Бігфут. Це відеогра, розроблена українською компанією Cyberlight Game Studio. Все почалося навесні дві тисячі шістнадцятого року. У місцевих газетах і по телебаченню стали часто з'являтися повідомлення про дивні зникнення туристів. Поліція і місцеві жителі неодноразово влаштовували пошуки зниклих людей і часто знаходили їх убитими. Одні очевидці говорять, що бачили щось схоже на величезну людину, покриту шерстю, а інші чули неймовірні крики з лісу, не схожі на звуки відомих тварин або людини. Поліція впевнена, що це просто нещасний випадок, адже група поїхала сплавлятися по річці. Але тільки ви впевнені, що в цьому точно замішана одна з найневловиміших істот, яку називають Бігфут або Снігова людина. Буквально днями з'явилося ще одне повідомлення про зникнення групи геологів. І ви розумієте, що далі так тривати не може, і вирішуєте відправитися в заповідник, щоб допо-, докопатися до істини. І десятою грою нашого переліку є серія ігор Stalker. Не знаю, як ми могли би обійтися без цієї серії ігор. Вона розроблена українською компанією джі ес сі Game World. Створена в жанрі шутер від першої особи і survival horror з елементами рольової гри та пригодницького бойовика. Події гри відбуваються в наш час, але в альтернативному світі на території України в Чорнобильській зоні відчудження. Згідно сюжету серії, в дві тисячі шостому році зона піддалася несподіваному аномальному впливу, так званому викиду, в результаті якого фізичні, хімічні та біологічні процеси на даній території змінилися, з'явилося безліч аномалій, артефактів та мутантів.
Що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Якщо ж відео не сподобалось, поставте дизлайк та напишіть в коментарях, що потрібно виправити. До наступних зустрічей, надовго не прощаємось.